Найновішим реактивним винищувачем, який зараз перебуває на озброєнні США, є F тридцять п'ять Lightning два. Цей багатоцільовий малопомітний винищувач п'ятого покоління, розроблений компанією Lockheed Martin, вважається еталоном літакобудування і технологічності. Його чисельні модернізації підвели його впритул до звання винищувача шостого покоління. Станом на грудень дві тисячі двадцять третього року було виготовлено тисячний екземпляр F тридцять п'ять, що робить його наймасовішим винищувачем п'ятого покоління у світі. Окрім того, США активно працюють над створенням винищувача шостого покоління в рамках програми Next Generation Air Dominance N G A D. Цей літак матиме покращені характеристики, зокрема більшу дальність польоту, знижену радіолокаційну помітність та здатність нести різноманітне озброєння. Також варто згадати про найновіший навчально-тренувальний літак Ті сім Red Hawk, розроблений компаніями Boeing та Saab. Цей літак створений з використанням сучасних цифрових технологій проєктування та призначений для підготовки пілотів-винищувачів п'ятого та шостого поколінь. Таким чином, хоча F тридцять п'ять Lightning два є найновішим винищувачем на озброєнні США, країна продовжує розробку та впровадження більш сучасних літаків для забезпечення своєї військової переваги в повітрі. Але F тридцять п'ять поки є найбільш реальним винищувачем, який постійно оновлюється, щоб залишатися найкращим у повітрі. Останні модернізації зробили його ще розумнішим, небезпечнішим для ворогів і більш пристосованим до майбутніх воєнних задач. Це найкращий літак, на якому я мав можливість літати. Якщо тобі цікаво почути про головні оновлення F тридцять п'ять, рекомендую підписатись на наш канал. Також було б цікаво прочитати в коментарях, які найкращі рекомендації і поради вам колись давали. Переходячи до модернізації, варто почати з оновлення мозку літака. Перший F тридцять п'ять мав непоганий комп'ютер на момент дві тисячі одинадцятого року, але, якщо чесно, це як порівняти старий ноутбук з сучасним ігровим П К. Його процесор справлявся із завданнями, але мав обмежені можливості. У дві тисячі двадцять п'ятому році F тридцять п'ять отримав оновлення T R три, що збільшило його потужність у двадцять п'ять разів. Це означає, що він миттєво обробляє дані з десятків сенсорів, швидше аналізує загрози і допомагає пілоту приймати рішення за секунди. Якщо старий F тридцять п'ять виявляв ворога на радарі та думав кілька секунд, що з ним робити, то новий одразу визначає тип цілі, аналізує її слабкі місця і пропонує оптимальну стратегію. Це наче різниця між простим джі пі ес-навігатором і сучасним автопілотом Тесла.
Очі та вуха також стали набагато кращими. Радар у першого F тридцять п'ять вже був крутим. A N A P G вісімдесят один міг бачити ворога за десятки кілометрів, але у дві тисячі двадцять п'ятому році його сенсори прокачали так, що тепер він може одночасно відстежувати двадцять плюс цілей у повітрі та на землі. Це робить його майже невидимим і дозволяє знищувати противника ще до того, як той зрозуміє, що на нього полюють. Уяви, що старий F тридцять п'ять – це хороший боксер, який бачить удари противника та може ухилятися. Новий же – це боєць, який знає наперед, звідки прилетить удар, і ще до атаки нейтралізує суперника. Ще одним оновленням стало нове озброєння та краща протиракетна оборона. Перші F тридцять п'ять мали стандартний набір зброї – ракети повітря-повітря АІМ сто двадцять Амраам та АІМ дев'ять ікс, а також бомби Джейдам для наземних цілей. Це було непогано, але теперішній F тридцять п'ять вже грає у зовсім іншій лізі. У дві тисячі двадцять п'ятому році він отримав підтримку ракет дальньої дії АІМ двісті шістдесят Джей ей ті ем, які замінили старі АІМ сто двадцять. Це означає, що тепер він може збивати ворожі літаки на відстані понад двісті кілометрів, тобто ще до того, як вони взагалі його побачать. Він має значну кількість озброєння, здатного нести корисне навантаження. Якщо раніше F тридцять п'ять змушений був стріляти на дистанції, де ворог міг відповісти, то тепер він може випустити ракету і полетіти геть, поки противник зрозуміє, що відбулося. Це як вести бій, але тримати дистанцію, щоб тебе не могли дістати. Раніше F тридцять п'ять вже був малопомітним для радарів, але останні оновлення ще більше зменшили його радіолокаційний слід. Тепер вороги навіть із сучасними радарами бачать його лише тоді, коли вже запізно, а нові системи електронної боротьби можуть обманювати ракети супротивника, змушуючи їх летіти у хибному напрямку. Уяви, що ти граєш у хованки, але замість просто ховатися, ще й можеш змусити ворога думати, що ти в іншому місці. Це і робить оновлений F тридцять п'ять. Також старі F тридцять п'ять працювали лише на стандартному авіаційному пальному, а зараз вони можуть літати на синтетичному паливі. Це не тільки екологічніше, але й робить армію менш залежною від нафтопродуктів. У майбутньому це може дозволити військовим використовувати паливо з альтернативних джерел навіть у місцях, де немає традиційних запасів. Варто згадати й про те, що можливості ремонту літака також розширилися. Раніше, якщо F тридцять п'ять отримував серйозні пошкодження, його списували або ремонтували довго і дорого. В дві тисячі двадцять четвертому Році американські військові змогли зробити те, що ще десять років тому здавалося фантастикою. Взяли два пошкоджені літаки і зібрали з них один повністю боєздатний. Це як розбитий суперкар. Якщо раніше його просто викидали, то тепер можуть узяти кращі частини і зробити з них повністю справний автомобіль. Цифрова інженерія дійсно змінила правила гри для цієї програми. Порівняно з першим серійним F тридцять п'ять, новий – це не просто модернізація, а справжня еволюція. Він розумніший, дальнобійніший, захищеніший і навіть більш економічний і екологічний. Якщо перший F тридцять п'ять був як хороший смартфон свого часу, то останній – це найновіший флагман з усіма можливими оновленнями, які роблять його майже непереможним у небі. Звісно, логічно буде запитати, скільки це все коштує і хто за це все платить. Модернізація винищувача F тридцять п'ять Lightning два є масштабним та дороговартісним проєктом. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік загальна вартість програми F тридцять п'ять, включно з розробкою, закупівлею та обслуговуванням літаків протягом їхнього життєвого циклу, перевищила два трильйони доларів США. Окремо можна винести програму модернізації F тридцять п'ять, відому як Блок чотири. Вона оцінюється приблизно в шістнадцять з половиною мільярдів доларів США. Це оновлення включає покращення програмного забезпечення, сенсорів, озброєння та інших систем літака, щоб забезпечити його відповідність сучасним та майбутнім вимогам бойових дій. Як не дивно, фінансування програми F тридцять п'ять здійснюється за рахунок федерального бюджету США, основним джерелом якого є податкові надходження від громадян та підприємств. Таким чином, значна частина витрат на розробку, закупівлю та модернізацію F тридцять п'ять покривається коштами платників податків США. Добре хоч те, що країни-партнери, такі як Велика Британія, Італія та інші, також роблять внески у фінансування програми, закуповуючи літаки для своїх збройних сил. Відверто кажучи, питання про те, чи вартий F тридцять п'ять таких величезних витрат, не має простої відповіді. З одного боку, це справді унікальний винищувач, який дає США величезну перевагу в повітрі. Він швидкий, розумний, малопомітний для радарів і може виконувати місії, з якими інші літаки просто не впораються. Якщо завтра розпочнеться серйозний військовий конфлікт, F тридцять п'ять може стати тим козирем, який вплине на результат битви. Але з іншого боку, сума, вкладена у програму, просто космічна. За ці гроші можна було б побудувати тисячі шкіл, лікарень чи покращити інфраструктуру в США. Чи могли б американці жити без цього літака? Напевно, що могли б. США вже мають потужні В П С, а альтернативні винищувачі, як от F двадцять два чи модернізовані F шістнадцять, теж здатні виконувати багато бойових завдань.
Проблема в тому, що як тільки почався розвиток F тридцять п'ять, відмовитися від нього стало майже неможливо. Занадто багато грошей уже було вкладено, і програма стала чимось на зразок бездонної ями. Як висновок хочеться сказати, що F тридцять п'ять – це не просто винищувач, а символ військової могутності США, але питання, чи справді він коштував таких грошей, залишається відкритим. Якби цих втрат не було, навряд чи життя пересічних американців стало б гіршим, але без нього США не мали б тієї абсолютної повітряної переваги, яку вони зараз мають. На сьогодні це все. Що ти думаєш стосовно цього винищувача? Пиши в коментарях і ділися своїми думками. І не забудь підписатися на наш канал, щоб дізнаватися про найсвіжіші новини зі світу технологій і військової авіації першим. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!